Всім ще раз привіт. Або не ще раз. Я, коротше, за сьогодні вже друге відео знімаю. Ну, в попередньому, як я не знаю, якщо викладу, то посилання в описі буде. Суть була в тому, що ми завжди думаємо, я завжди думаю чомусь, ну, іноді, що далі буде гірше і завтра неодмінно буде погано. Ну, не прямо завтра, колись. Тому що коли ти думками в майбутньому, вірніше, ти от тут і зараз, якби, в цьому моменті, і коли думаєш про майбутнє, неодмінно, ну, іноді хочеться подумати, що ти згадуватимеш його і плакатимеш, мовляв, як було добре, а чому так відбувається? Не тільки тому, що було добре, а тому, що зараз, тобто в майбутньому чомусь погано. І от зараз живеш, все нормально, і думаєш, що в майбутньому буде погано. Ось така суть, якщо в двох словах, ну, в 22 словах. От. І тут я вирішив ще продовжити, значить, потік думок і спробувати. Так, дорога, перебігаємо. Момент. Всім спасибі. І спробувати дати один з варіантів відповіді на питання, чому так відбувається в мене і, думаю, в тебе. Раз ти це дивишся, навіщось, мій дорогий друже. Коротше, окрім того, що людина не стає молодшою і так далі, і ще є така річ, як те, що ми чуємо в дитинстві. Мені завжди любили розказувати, що от, мовляв, я школу ненавидів. Ну, біографія проста, і школа, інститут, потім на роботу пішов. Я в школі вчився, коли я ненавидів школу, а мені розказували, що от, мовляв, в школі класно, лафа і ніштяки. І тобі зараз не подобається, от підеш в інститут, там буде гірше і складніше. Я думав, як же взагалі люди в старших класах і далі в інституті вчаться, це ж, напевно, просто жуть. Потім я пішов в інститут. Що ви думаєте? Нічого подібного. Ані на грам, просто по нулях. Тому що в інституті було легше. Але мене ж ще лякали роботою. Після інституту, коли я влаштувався на першу роботу, я знову це згадав і подумав, що мене реально оцим лякали от всі роки. Думаю, щось тут не те.
Так що так. Я не кажу, що я багато років прожив, або я в чомусь мудрий, розумний, або розумніший за когось. Ні. Але я досі в цьому сумніваюся, хоча моя практика показала, що воно, ну, саме так. Що далі не гірше, далі краще. Я не кажу, що треба бути повним оптимістом, там, і якщо тобі, не знаю, щось погане відбувається, то бачити виключно хороше. Ні, іноді буває всяке. Але тим не менше. Ось. Так що іноді варто покладатися на практику і слухати себе. А хто хоче, слухайте дорослих, хоча їх теж треба слухати. Але вони, ну, не завжди праві. Такі діла. Так і живемо. І от зараз уже не перша моя робота. Я досі вважаю, часто згадую ці всі історії, як мені розказували, і я досі вважаю, що працювати все-таки набагато краще, легше і, ну, більш зрозуміло, що ти робиш, ніж те, коли ти вчишся, коли тобі говорять, що робити, коли ти маєш не виконати завдання, а зробити так, щоб його оцінили, хтось оцінив. Від цього потім починаються порівняння себе з іншими і так далі. Але я думаю про це наступного разу. До теми школи я ще повернуся. Всім спасибі. Цінуйте те, що є, радійте, і завтра буде краще. До побачення.